2 місяці ремонт роблять і на одному місці. І криша тече, і скрізь тече. І у підвалі, і кругом. І підлога гниє, і сирість сильна є від того всього, бо ж постійно, ну вже може рік, а може й два тече вода. Там заварять, там тече. І ми на воді живемо. Просили поставити хоч ветхим домом, щоб ми хоч за квартиру не платили. Ні, він дуже новий будинок, він будинок з 50-го року, це новий будинок, ветхим не признають. І гроші платимо, квартиру, за квартири, за газ, за все платимо, а жити нема де. Ну що то за життя, що навіть нема де толком вмитися. А я б хотіла до Кривицького звернутися, і ходила записуватися. Не записали мене. По квартирних питаннях до Кривицького дуже багато людей, ми вас не запишемо, вам зроблять ремонт. От і зробили ремонт. А я б хотіла до Кривицького звернутися, тому що він наш будинок давним-давно знає, ще як там той раз він був на посту, ми до нього зверталися. І до цих пор.
Звичайно, цей рік не досить врожайний порівняно з минулими роками. Ну, так склалися погодні умови, що не тільки погодні умови, а цілий ряд об'єктивних факторів, от, можливо, і суб'єктивних, які вплинули на те, що все-таки врожай на сьогоднішній день 28 центнерів з гектара, коли в районі було 46, це ми вважаємо, що це не досить високий показник, хоча на сьогоднішній день він самий високий.
Так, по даним оцінки нашої, яку ми провели, на сьогодні відмічається понад 40% забрудненої продукції, яка вирощується на контрольованих районах Волинської області. Частина продукції потрапляє до нас із Рівненської та Житомирської області. В основному це такі продукти, як продукти лісу, гриби та ягоди.
Якщо в Луцьку 8, а в Володимирі Волинському 15, то це не значить, що це велика різниця. Мікрорентген – це частичка дуже маленька, мілірентген і то в 1000 разів більше. Так що на цифри не треба дивитися, коливання можуть бути за рахунок місцеве, теж може бути деяке випромінювання. Бувають і породи випромінюють, і навіть рослини. Специфіка нашого природно-кліматичних умов наших на Волині така, що у нас і до Чорнобиля був гамафон дещо вищий трошечки від других областей.
Досить часто злочинці знають, куди вони йдуть, знають, чия це квартира, знають, що вони хочуть знайти в цій квартирі, які коштовності знаходять. Для того вони, звичайно, збирають цю інформацію. Задача міліції попередити цю квартиру. Я думаю, що буде відповідне реагування громадськості, відповідне реагування жителів, які будуть пильно ставитись до посторонніх людей, до людей, які до підозрілих молодих людей особливо. Значить, буде позитивний результат.
Пенсія в нових розмірах буде виплачуватися з 1 січня 2005 року, але лише 50% від розміру пенсії, обчисленої по нових нормах.
Слід наголосити, що збільшується не пенсія сама на 40%, а збільшується в грошове забезпечення, з якого обчислюється пенсія, включається оцих от 40%.
Пенсії військовослужбовцям, які звільнилися після 1 січня 2004 року і пізніше, та членам їх сімей будуть обчислюватися, виходячи з розміру грошового забезпечення за останньою штатною посадою перед звільненням, враховуючи відповідні оклади за посадою, за військовим званням, процентною надбавкою за вислугу років і щомісячні додаткові види грошового забезпечення.
Ви пойміть правильно, що скільки ми б чого би не хотіли би і не бажали би, це все є добре, але бюджет Міністерства оборони, з якого виплачуються пенсії військовослужбовцям, він має якісь норми, за які не можна вийти. Ми вже з вами говорили, верталися до цієї проблеми, да, що на даний час Збройні сили поки що 92% проїдають. Якщо ми далі будемо йти цим шляхом проїдаємо, ми не получимо розвитку Збройних сил. От. Хоча я ще раз кажу, ви бачите, наскільки питання соціального захисту військовослужбовців, особливо ті, хто звільняється, наскільки воно піднято, наскільки воно вирішено.
Він їхав біля самої зупинки, зачіпляє кришу кузовом, і криша сунеться на зупинку.
Тільки щоб дуже багато людей зразу же, мужчини і жінки всі підбігали і піднімали цю зупинку, бо там була людина.
Причиною дорожньо-транспортної пригоди стало недотримання безпечного інтервалу водієм автомобіля «Мерседес».
Американську курятину вже продають в Україні. Утім, купувати заокеанський продукт люди не поспішають. Віддають перевагу своєму вітчизняному, хоча й дорогому.
На свої є кури. <laughs> На свої вирощують.
Ні, тільки не американські. Там дуже великі бедра, я не можу уявити навіть, яка курка. А така курка не може бути. А наші більш-менш нормальні.
35 гривень.
А це скільки тут кілограмів?
1,5 кілограма, кіло 700. Кілограм м'яса 50 гривень коштує. Давайте не будемо рівняти ціни. А скільки пшениця буде коштувати? І хліб?
Славетний муж Адам Кисіль ще в 17 столітті, а саме в 1643 році, вірніше, заснував тут монастир. Ось, і він склав заповіт про те, що тут має бути монастир, в якому буде 12 ченців, які займатимуться, так би мовити, місіонерською діяльністю. Ось, а справа в тому, що вже пізніше нащадки Адама Кисіля, так би мовити, підпали під католицтво. Адам Кисіль загинув, так би мовити, зненацька, коли йому було всього-навсього 53 роки. Ну, як для людини це є молодий вік. Ось, і це трапилося 3 травня у поході під Брестом, в відомому такому Брестському поході. Ось, його привезли. Ось, і справа в тому, що сам гроб, коли читати, є там така тісьомка, на якій написано це Микола Кисіль. От, це свідчить про те, що цей гроб належить первоначально, мав належати по своїй ідеї для брата Миколи Кисіля. Але так трапляється, що трагічно загинув раніше Адам Кисіль, і його прах, його тіло кладуть у цей саркофаг.
Є дві проблеми: незакінчений спортивний зал і їдальня. Через місяць починається навчальний новий рік, і маємо проблему. Тобто на 70% воно практично все готове, але 30% ну, батьки просто нереально самі не можуть потягнути. Треба руки, треба гроші і руки. Є, ну, багато всього є, але треба ще фінансування. Є фірма, яка й може зробити, але всі хочуть зарплату, всі хочуть гроші.
Зранку весь час своїм дітям даємо бутерброди в школу. Сухий пайок – це не є нормальне харчування, яке потрібно бути дітям. За що можна покласти пряник, бутерброд, там колбаса, яка тепер вона не є така якісна. Ви самі розумієте, як тяжко нашим дітям. Це значить, воно впливає і на навчання, бо дитина розумово не сприймає той урок, бо хоче наїсти.
До мене звертається дуже багато дітей з скаргами, ну, що болить шлунок. І одна причина, що вони зранку їсти, апетиту в них такого немає. І також ці діти не отримують ну, належного харчування, і, звичайно, від цього залежить здоров'я дитини. І гарячого також ну, харчування, то вони беруть з собою бутерброди, але ну, цього, звичайно, замало. І сухий пайок – це, ну, для дитини шкідливо, розвиваються різні такі хвороби, як, ну, гастрит і другі хвороби, які спричиняються цим ну, неправильним харчуванням.
До мене звертаються батьки, і я не маю дати їм відповідь, коли в нас буде відкрита їдальня і коли діти будуть харчуватися. Дуже багато батьків, які звертаються, пишуть заяви до вступу в нашу школу, не можуть своїх дітей, які хворіють, не можуть їх в нашу школу записати в зв'язку з тим, що немає гарячого харчування. І залишається зовсім мало. Так що положити плитку на підлогу і все Спорудження повністю облаштувати кухню. Оце у нас морозильні камери, а оце у нас вітрина морозильна. І отака плита у нас є новесенька, де готувати їжу. Шафи для випічки печива, булочок, все в нас є. Все обладнання для їдальні. Ми його зберігаємо у спортивному залі. І спортивний зал залишається отут тільки покласти підлогу.
Ми звернулися з письмовим зверненням до обласної адміністрації Клімчука Бориса Петровича. Вчора завезли буквально. Також звернулися в районну адміністрацію, теж письмовим зверненням. Батьківський комітет, батьки всі звернулися, щоб нам допомогли фінансово і також посприяли те, щоб закінчити цю столову і цей спортивний зал.
Ми розраховували, що цих коштів вистачить повністю для завершення даного об'єкту. Але, на превеликий жаль, розцінки змінилися, і сьогодні ще є заборгованість перед будівельними організаціями, які здавали дану школу. При попередніх розрахунках, я думаю, що десь фактично в межах 300 тисяч гривень було би достатньо для того, щоб завершити як харчоблок, так і спортивний зал.
Ми ці пропозиції дали в обласну державну адміністрацію, знають на контролі, це держиться, обов'язково, що гроші поступлять, ці гроші будуть вкладені в добудову Рованецької школи.
У місті Луцьку з 9-го поверха з власної квартири з вікна вистрибнув житель обласного центру 78-го року народження. Від отриманих травм чоловік помер на місці пригоди. За даним фактом зараз проводиться дослідча перевірка, за результатами якої, власне, і буде прийнято рішення про порушення кримінальної справи або про відмову порушення кримінальної справи. Нині відпрацьовуються всі можливі версії.
Они живут в этом крыле. 33-я квартира, вот эта квартира только на девятом.
Вони живуть в цьому крилі. 33 квартира. Як ця квартира, тільки на 9-му поверсі.
А очутился на выходе возле деревьев.
А опинився на виході біля бузку.
Как он мог?
Як він міг туди впасти? Як він міг впасти?
Как он мог?
Він що, пташка? Стрибнув і опинився біля самого бузку.
Выпрыгнул наш участковый, он парировал.
Він лежав біля самого бузку, і крові у нього було зовсім трішки, все тіло поломане. На мою думку, його просто вбили і привезли. Ніколи я не бачив, що він пиво пив. Хороший був хлопець. Двоє діток. Ніби казали, що в нього проблеми на роботі.
Вроде Валик сказал, что у него на работе неприятности были.
Суддя відмовила не тільки мені, але й всім підприємцям, а нас було таких клопотань 5. Я так думаю, що це було зроблено несправедливо, що вони відмовили саме підприємцям, тому що підприємці багато могли чого сказати, і щоб суддя довідалася все-таки, що робиться на завокзальному ринку.
Багато чого було сказано дирекцією ринку, що ми абсолютно не згідні. Адже дирекція ринку стверджувала те, що покрівля даху – це є облспоживспілки. Наразі підприємці хочуть доказати, довести те саме, що це сплачували підприємці, було за їхні кошти. Але оскільки нам не надав суд можливості Такої, щоб сказати все, що ми думаємо, і нас не захотіли вислухати, ми вважаємо, що рішення було предвзятим.
Ви бачили, який спектакль розігрувався театр одного актора по імені Горгут. Мені дуже цікаво, значить, скільки ця людина, яка ввійшла в ранг мафіозі міста Луцька, буде доказувати, що він пушистий і хороший, і ніхто не звертається, ніхто його не чіпає. Ми сиром'ятні 2000 рабів його, які підмітаємо йому ноги і стираємо труси купляємо, я так розумію, значить, за наш рахунок. Значить. В тому числі купляє, певно, ті суди він купляє, значить, я так розумію. Значить. Мене цікавить саме головне питання, коли власті області Луцька зрозуміють, що людина не тільки дурить нас, рабів своїх, які підняли повстання проти нього, а в кінці кінців, коли вони зрозуміють, що він до того ще крисятничає, ще й не показує правдиво всі ті кошти, які ми надаємо своїми руками, і які уходять, Бог його знає куди, на ці суди, на щось іначе речі. Тобто крисятничає, простими словами будемо говорити. Значить.
Особисто у мене вже, мабуть, за 2 місяці тому відключена електроенергія. По якій причині, не знаю. У мене всі сплати, всі чеки збережені про оплату електроенергії. Ходили до головного інженера, але його ніколи на робочому місці застати не можна. Ну, а наше керівництво, воно завжди як не сидить, як не на Ковельській сидить, то воно відряджені в Києві, також його застати не можна.
Є різні, і складні є, які потребують і додаткової уваги, і оперативних втручань. От, вчора двох прооперували, сьогодні двоє знову в плані.
Звісно, що переживали. Чекали кожен день, дзвонили, там скрізь біда, воювали. За тих наших дітей, що зараз воюють, то тільки треба плакати і Бога молити. Просити Бога здоров'я і все, щоб було добре.
Вони самі не знають, що хочуть. Чесно, я там не був на тих переговорах, не знаю, ну, судячи по їхній поведінці, вони самі не знають, що їм потрібно вже. Вони хотіли до складу Росії, потім хотіли окрему республіку, а тепер вже роблять бандеровцями всіх, що ми напали на них. Армію українську зробили винувати на всьому.
Одна колона пішла на прорив, а нашу колону зробили як отвлекаючий маневр. Об'ясняю, що таке отвлекаючий маневр. Їхали, їхали, почалась стрільба, ми почали там. Ну там, понятно, ти не бачиш нікого, стріляєш, просто почув, що по тобі хтось стріляє, і ти в ту сторону починаєш валити. Тупо колона зупинилася, і все, і почалося. Міномет. Перельот, недольот, перельот. Командування не до бою, нічого, всі стоять в колоні, вони валять. Непонятно, куди бігти, куди ховатися. Постояли півчаса, видно, ті прорвалися, хлопці. Потім командуємо на розворот.
Звинувачували мене за порсудження порнографії в контактах, але це, як вам сказати, у 2004 році мені його скинули. Ну, я його так, майже не бачила, ну, додала в контакти. І це скільки часу пройшло? Це після того, як забрали мого законного чоловіка на СІЗО, на другий день мене визвали і дали мені.
Це ваше порно, чи може це ви десь взяли його?
Ні, <laughs> це не моє порно. Мені його перекинули на страничку просто.
А хто перекинув?
Ну, там багато людей, що багато чого кидають. Це несправедливо, бо багато в кого є багато чого на страничках, і ніхто нічого ні до кого не робиться.
Нічого не роблять практично. От зранку десь роблять, може, десь ввечері щось роблять. У мене таке враження, знаєте, складається, що ну це просто якийсь позор. Вчора сиділи півдня, курили, нічого не робили. Люди просто, знаєте, дивляться на все і думають, що, мабуть, це от для того, щоб ще відчули більше. Що от ще, щоб важче було. Тому що це літо, жара, а підуть дощі, і оце, що раді чого, можливо, воно робилося, щоб тут якби водою не заливалося. Ну, а підуть дощі, будуть ґрунти підмиватися. Ну, це не по-господарськи зовсім. І в центрі, і міська рада, і міський голова, і все це ж люди все бачать, знаєте, і туристи приїжджають, вони дивляться. Це, я розумію, що це незручно, але знаючи те, що це центральна вулиця Лесі Українки, можна було б виділити більше робітників.
Там вирішується з клумбами питання, там що деякі є зміни то що не можна там деякі клумби демонтувати, вони монолітні. Там є питання раз. А друге, те, що вони всі до Дня Незалежності, то точно це однозначно.
Почали відкручувати цей скат. Чотири це розкрутилося. А я ось тут стояв і якраз відійшов звідси поставити це. І тут в цей час і пролунав зрив. І його відкидає туди, скат остається тут, а він там от лежав. Я перший підбіг Вася, він же ще дихав. Ми йому почали робити штучне дихання, не, то кров почала з голови бігти. Тут я визвав скору, скоро 12 хвилин їхала. Це було вже скоро в 28, 22-28. Ну, і скоро забрала, що він живий був. Привезли, ну, позвонили, що 23-й вже його не стало.
На поховання, на обід і допомога сім'ї. Це все буде надано, це не питання, але жаль, що людини сьогодні немає. Хочу сказати те, що нічна бригада виконувала свої функції, була в повному зборі, от, але такий випадок, різке розірвання камери і різкий витік повітря спричинив оцю, будемо казати, неприємну картину.
П'ятеро людей у нас є, які отравилися на цих поминках, які були в Ківерцях. І є ще одна жіночка, вона поступила сьогодні, яка просто контактна по сальмонельозу, по сімейному вогнищі, але її обстежили і виявили сальмонелу. І вона у нас буде не як хвора, а буде йти як носій. І ми зобов'язані її просанувати, щоб вона, будучи нормально себе почуваючи, не заражала оточуючих. Стан цих людей, які до нас поступили з отруєнням, значить, вони одужують, вони з кожним днем краще самопочуття їх, вони одужують. І вже перші, які поступили до нас, вже на четвер готуються на контрольні аналізи. Тому що завжди такий порядок, ми проліковуємо, після антибіотиків даємо дводенну перерву, і тоді робимо два контролі через день. Це посіви калу і сечі на наявність збудника сальмонели.
В них діагноз сальмонельоз.
Сальмонельоз.
А у вас тільки дорослі, так?
Сальмонельоз.
У вас?
Є у нас одна дівчинка, їй 14 років, яка була теж на цих поминках. Стан задовільний.
Воно тимчасово зараз припинило свою діяльність. Як правило, займаються ремонтом. Ну, видно, відбулося контамінування готових страв. І зрозуміло, що порушення були протиепідемічного режиму в закладі. При опитуванні встановлено, що всі, хто захворів, вживали салат. Там він був з куркою. Як правило, сальмонела і завжди виникає підозріння на продукти тваринного походження. І особливо з птахівництвом, оскільки в нас було випадків спалахів за останні 5 років, то дуже часто фігурують якраз птиця і яйця птиці. При температурі, яка зараз літній повітря, сальмонела може не лише виживати в харчових продуктах, а вона навіть розмножується. І тому це дуже і дуже небезпечно.
3 числа в 14:30 була дана прививка від гепатиту Б. Після чого через 2 години дитина перестала самостійно дихати і в дуже тяжкому стані в неї розвинувся отік головного мозку, була піднята вже в реанімацію на апарат штучної вентиляції легень.
Ні, ну, скажімо так, щеплення було зроблено в 13 годині, а погіршення відбулося в 18. Якщо ви прочитаєте інструкції, всі дослідження, абсолютно ніяких побічних дій вакцина гепатиту Б немає. Ускладнення було від перебігу вагітності і захворювання жінки під час вагітності.
У нас знаходиться на лікуванні хлопчик, який має ознаки ураження центральної нервової системи, зумовленим кисневим голодуванням. На тому фоні розвинувся набряк головного мозку і судомний синдром. Дитина лікується. Зараз на фоні тих препаратів, які призначені протисудомні, Судом немає, але дитинка ще залишається на штучній вентиляції легень і протисудомні ще отримує, тобто лікування ще продовжується.
А чому це сталося? Який фактор призвів до цього?
На жаль, вагітність протікала не зовсім гладко. Мама теж хворіла під час вагітності. Зокрема, жінка перенесла коронавірусну інфекцію.
А ви не хочете більш нічого додати до цієї ситуації?
А що ви маєте на увазі?
От просто повну картину, щоб я розуміла, можливо, ще щось ви забули сказати, що дратувало, що було.
Якщо ви маєте на увазі звернення батьків в поліцію стосовно того, що вони хочуть розслідування, які стосовно того, що призвело до важкого стану дитини, батьки пов'язують це з вакцинацією.
Я просто хочу, щоб цей випадок набув якомога більшого розголосу, щоб інші діти і батьки, коли дають згоду на проведення в перші дні дитячого життя таких маніпуляцій, да, таких от дуже перед тим не то, що 3 рази, 10 разів думали, чи треба це давати.
Прививки, так.
Ситуація надзвичайно непростою є, і питань є дуже багато. Проблема тільки в тому, що задати їх немає кому. Але сьогодні, на мою думку, ми маємо з вами сказати своє категоричне ні зростанню тарифів на газ, на електроенергію. Ми не маємо мовчати.
Привожу сметану, сир, ну, відповідно, молокопродукти, які люди купляють. Значить, щоб ви собі уявляли, в мене так просто продукції не купиш, бо йде все під замовлення. Я сьогодні приїхав, продався, замовлення пішло на вівторок, відповідно на п'ятницю. Що далі робити, невідомо. Попробую на північному, а другий варіант корови в рекламу і до побачення.
Хотілося б звернутися до влади якраз з тим, щоб забезпечили якусь альтернативу. Бо те, що нам на сьогодні пропонують альтернативу, новий ринок, ну, він абсолютно не є. Те, що наш формат ярмарку, це називається біля дому.
Тут такого людей питаємо, чи будуть туди їздити, ніхто не хоче туди їздити, бо дуже далеко. Хай зроблять дороги, і ми вернемось назад.
Звичайно, що я не буду їздити туди. В цьому районі обов'язково потрібно, щоб був ринок.
Вирішують зараз ці питання наші спеціалісти, тому що буде відбуватися реконструкція площі, буде важка техніка, буде паркан будівельний встановлений, вагончики, там не буде можливості проводити цей ярмарок, тому сьогодні є кілька місць, які наші спеціалісти опрацьовують для того, щоб запропонувати альтернативу.